Подивилися позиції, бистренько накидали на кропиву. От. Після цього запустили другий дрон, але так сталося, що з Діброви тоді якраз працювала антидроновими пушками. Ну, ми втратили дрон, але основні розвіддані вже зібрали тоді.
По суті, ну ось сорок тисяч – це ціна там дізнатися інформацію, де знаход- знаходиться противник. Ти втрачаєш цей дрон, але ти якби знаєш, куди ти йдеш завтра. А перша група зайшла на дванадцять, тобто прямо перед противником, підійшла ближче і почала з ними бій. І поки вони вели бій, наша група заходила з флангу, там, де є е, маленький холм. Ми підійшли туди, я почав вже заряджати свій гранатомет, тобто його проводити бойове з транспортного становища. Е, Коля вже взявся за кулемет, вже почав туди насипати вже з двох сторін по ним. Вони вже після цього, якби після того, як перша група почала стріляти, друга почала стріляти, там вже просто було от висунув, щось там популяв, популяв, перезаряджився. Вони... Це операція скоріше шокова, ніж там з прямим наказом щось зайняти. Тобто головна задача була нанести втрат, нанести е, стресу та хаосу до рядів противника.
Ну, ще такий момент дуже потрібно було відмітити, це нашого РПГшника, який <laughs> просто навалював з усього, що тільки можна було. Спочатку це летіли протипіхотні карандаші, потім, як уже одного із наших товаришів поранили, він розізлився, взяв протитанковий, такий клуб диму зробив. Все. Кулеметника я йому накрив, звичайно, щоб його не загасили. І так ми нанесли більш втрач, більше їм урону. Декілька окопів він там їм розібрав сто відсотків. Он отстріляв, по-моєму, чотири карандаша.
Він ще піднявся на горочку, я помню, дивлюсь, піднявся на горочку, стріляє, я думаю, бусинка, як обично, самий обезбашений просто.
Включаю, ну, типу, адреналін, і воно якось, ну, страх вообще пропадає. У вас буде страх до першого пострілу. От тільки-тільки перший постріл настає, і далі вже переключається свідомість, і ви починаєте зовсім по-іншому мислити. Уже затягує азарт, чи ти в когось попадеш, чи ні, чи знайти противника візуально, швидко. Так же само ти дивишся набагато швидше за своїми побратимами, чи є в тебе хтось збоку. Ти зовсім по-іншому думаєш. І на цьому фоні, напевно, ти забуваєш про що таке страх, більше вилазиш, більше дієш.